В сьогоднішньому Євангелії, говорячи про кінець світу, Ісус наводить приклад стосунків між паном, господарем і його слугою. Ми розуміємо, що наш господар – це Бог, Він створив цей світ, а ми є його слугами. Прийняти те, що Бог є господарем, для нас, в принципі, не важко. Ми це розуміємо, ми підпорядковуємося Богові як господареві цього світу, господареві нашого життя. Але питання, чи ми приймаємо себе як слуги Божі, як слуги Божі. Тому що для нас часто слуга – це щось таке не дуже гідне, щось таке дуже бідне, бути слугою когось. Краще бути паном, краще бути господарем, краще володіти, краще управляти іншими людьми, а не бути слугою. Можливо, десь історично ми там читали, що в історії в часах якогось рабовласництва чи там в стосунках між господарем і рабом не все було так ідеально, і слуга – це таке приниження. Але бути слугою Бога – це щось дуже гідне, це щось дуже важливе. Слуга – це той, хто досить близько є біля господаря. Все ж таки, слуга, він часто бачить свого господаря. Якщо йдеться про, не знаю, скажімо, якогось там президента, то так народ, ми всі з вами не бачимо його кожного дня. А хтось, хто є його слугою, є тим, хто йому допомагає, там служить, готує їжу чи щось інше, то він часто бачить свого господаря. Так само і ми з вами, якщо це стосується нас і Бога, то якщо ми є слугами Бога, то ми можемо Його часто бачити, ми можемо часто Його зустрічати. Слуга – це той, хто допомагає своєму господарі в чомусь конкретному, той, хто має конкретні завдання від свого господаря. І ми з вами від Бога отримали дуже конкретні завдання. Кожен своє, в своєму покликанні, в тому місці, де живе, де служить, в сім'ї, в священстві, в монашестві, в своїй роботі. Ми маємо конкретні завдання, якими ми можемо служити своєму Господареві, тобто Богові.
І ще одна дуже важлива річ, що слуга, хоча він не є власником того, що є господаря власністю, але він в якійсь мірі має також доступ до того, що має господар, хоча не є власником цього. Дорогі, це дуже велика правда, що ми на цій землі не є власниками цього світу, ми не є господарями, але якщо ми є слугами Божими, то тоді ми користуємося всім цим, що Бог створив. Тоді ми в імені Бога управляємо всім цим, що Бог створив. Приходить в цей момент диявол і каже: не будь слугою, але будь господарем, будь власником. І тоді через пиху, через гордість людина каже: не хочу служити. Так відбулося із добрим ангелом, з Люцифером, тим, котрий служив Богові, а потім в один момент сказав: я хочу бути як Бог, я не хочу більше служити, я хочу бути господарем, я хочу керувати іншими. Але не може бути два боги, три боги, є один Господь. І ми підпорядковуємося Йому, ми Йому служимо. Потім до Адама і Єви вже цей самий Люцифер приходить і так само з тою самою спокусою. Не потрібно служити Богові. Подивися, ти можеш бути таким, як Бог, ти можеш стати, як Він. Але знову ж таки людина програла, тому що не може бути Богом. І потім ціла історія існування світу – це знову і знову спроба диявола знову спокусити людину: стань як Бог, не служи. Пам'ятаємо, коли до Ісуса приходить диявол також з тою самою пропозицією. Я дам тобі все це, що ти бачиш, дам тобі всі царства світу, дам тобі все багатство. А Ісус каже: іди від мене, сатано. Він поклоняється лише Богові. Тобто визнає Бога як одного господаря, одного власника цього світу і господаря свого життя. Це робить Ісус, який сам є Господом.
А наскільки більше ми потребуємо цього акту віддання себе Богові, підпорядкування себе Богові. Наскільки ми часто потребуємо, щоб віддалити від себе цю спокусу бути господарем, бути власником свого життя, життя інших людей, керувати іншими, іншим розказувати, як ти маєш жити, що ти маєш робити. Але почути Бога – це Він знає, як нам найкраще. Дорогі, бути слугами Ісуса – це велика розкіш, це велике багатство, тому що тоді ми маємо все те, що має Бог. Хоча ми не є власниками цього, але ми цим користуємося. Благодатями, якими Господь нас щедро обдаровує, це не є наше, це не наша заслуга, це ми це не продукуємо, але Бог нам це дає безкоштовно в наші руки, щоб ми цим користувалися на Його славу і для нашої користі. Амінь.